Друзі, подивіться на це фото. Це Дарина Козирєва. Вона, проживаючи в Росії, бореться за Україну. Герой України. І ми маємо сьогодні боротися і за неї в тому числі, друзі. Чому? Тому що путінський режим засудив її до 6 років ув'язнення, 19 років дівчині, за те, що вона виступала проти режиму Путіна і звинувачувала його в знищенні Маріуполя. А потім вона вела агітацію проти Росії, проти війни за Україну, читаючи вірші Шевченка. І навіть на суді українською мовою вона читала вірші Шевченка. Друзі, це я не знаю, скільки потрібно мати духу, сили волі, не мати страху перед таким режимом, щоб це все робити. Друзі, це просто, ну, як для мене, це реально герой України. І ми маємо їй однозначно, друзі, допомогти. Ми з вами маємо допомогти. Яким чином, я зараз скажу. Мені мій друг Аніщенко Руслан запропонував ідею зібрати підписи, подавши петицію про включення її, Дарини Козирєвої, в списки на обмін. І обміняти її на російських полонених. Забрати цю дівчину сюди, в Україну, тому що вона наша. Вона наша, це наша дівчина, це гордість, тому що, ну, можна довго говорити, друзі, але скажіть мені, будь ласка, багато серед нас людей тут, в Україні, які могли б боротися і висловлювати свою думку за мир в тому числі. Тому що вона говорила за мир, який я говорю за мир, і в засудження Путіна і Росії, тому що вони розпочали однозначно, як би не було, що б не було. Але в першу чергу винні вони, винен Путін, його режим, і вони розпочали це кровопролиття, і вони мають за все відповідати. Але ідея цього всього це мир. Чому? Тому що, що б не було і як би не було, хто був правий, хто не правий, але десятки, сотні тисяч життів хлопців та дівчат, їх не повернеш уже, друзі, їх вже не повернеш. І розраховувати на те, що ми будемо надалі продовжувати і втрачати далі, друзі, я теж проти. Я за те, щоб був мир. Сьогодні І завтра будуть перемовини в Англії. Я надіюся на те і прошу вас всіх надіятися і підтримувати всіх тих, хто за мир, всіх тих, хто шукає будь-які варіанти для того, щоб це все зупинити, друзі. От той, хто хоче не розпалювати, а зупинити, той герой. Тому, друзі, Дарина Козирєва, ще раз нагадую, 19-річна дівчина, яка отримала 6 років за підтримку України в Росії, герой України, як мінімум. Тому прошу, друзі, підтримати. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. І якщо так, то давайте ми зберемося і все-таки подамо петицію на обмін, щоб її включили в списки на обмін. Я думаю, це можливо все при одній умові, що ми дійсно об'єднаємося і це зробимо. Тому що робити, щоб не підписати і не довести до кінця, не потрібно починати. Я хочу подивитися, скільки нас готових, хто буде це робити, і ми тоді запустимо цей процес, друзі. Дякую, до побачення.